Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може, бачить та помога, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємось отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати. Чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига зміїв трупом землю вкриє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. Під землею подивлюся, люде погане, де ти взявся, що ти робиш, чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що кара? За що мені мука? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили? За що, не знаю, а караюсь. І тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю.